Добрий вечір, друзі мої великі! Це Анастасія з міста Миколаєва Миколаївської області та Мишко з мамою Оленкою із Краматорська. Й маленькі, яких сьогодні дуже багато. Найперше це іменинник Максимко Хомич з міста Коростишів, якому сьогодні виповнилося аж два рочки. Оце він вже у нас дуже дорослий хлопчик. Для малюка особливо яскраво сяятиме небесною зірочкою татусь воїн. Обіймаємо тебе, Максимку, сили тобі, здоров'ячка і щастячка. А ще Міланочка Лущик з міста Миколаєва, татусь воїн якої стоїть на варті спокою. Веронічка Тарасенко з села Галициніве Миколаївської області та Михайлик Волочай з міста Миколаєва. Також сестрички Діаночка й Даринка з міста Алмада Субреда, що в Португалії, та сестричка Єва з братиком Давидом із Чорткова, татусь яких також захищає рідну землю та всіх людей України. Привіт вам усім! Всідайтеся, влягайтеся на місця облюбовані, тепленькі та слухайте, що вам повідатиму, у ваші скриньки пам'яті складатиму. А будуть це казочки, віршики та пісеньки новенькі, які народилися від української мови неньки. Чи ви літні, чи юні, молоді, а чи в люлі, чуйте та відчувайте, а що не зрозумієте, то старших запитайте. Та мову вивчайте, бо її рідну треба змалку знати, любити, берегти, поважати і передавати. А тепер слухайте та дивіться. Павучок Кутик.
Я маленький павучок, звуся Кутик, тчу клубок, довга ниточка у ньому, нею вкрию все у всьому. Навіть хлопчиків й дівчаток захищатиму завзято. Залоскочу їх легенько і по ниточці тихенько я до стелі підіймуся. То зависну, то гойднуся. А котроїсь влітку днини завітаю до Дарини і до Петрика заскочу, подружитись з ними хочу. Наплету їм з павутиння візерунків по кутках. Зловлю мушку рано зрання, щоб не терлась по очах. Хай малеча спить спокійно, бачить в снах чарівне срібло тисяч дивозірочок. Я ж зачеплюсь за ріжок, що підставить місяць красень для мандрівок і побачень, щоб гойдав я без зупинки мрії Петрика й Даринки. Їхній сон оберігав, впертих мушок відганяв. А тепер настав час очка закривати та із дрімотою товаришувати, колискову слухати, слухати і засинати. На добраніч.
Колихався човен, пісеньками повен, у небеснім морі, де співали зорі, срібний човник небом плив, для дитинки засвітив співаночку, колисаночку. Промінці зірничок, місяця сестричок, люльку загойдали, пісеньок наклали, геть із денця аж до верху лине в'ється спокій зверху, На дитяточко, янголяточко, палаті на очі, мандрівниця ночі, у мішок глибокий забирає спокій, хоче вкрасти сон дитинки, у підмогу дві хмаринки зазиває, направляє. Вітерець нагрянув, у колиску глянув, відігнав хмаринки від чола дитинки. Ой ти, вітре, не втікай, тихо сон оберігай, видувай лику, колихай лику.